Всім привіт! В цьому відео хотів би поговорити про інтернет в умовах відключення електроенергії. Думаю, на цю тему дуже багато відео в інтернеті є. Я хотів би поділитися своєю схемою, як у мене зроблено, як у мене все це працює. Роутер у мене 12-вольтовий. Термінал, він так само 12-вольтовий. Коли електроенергія є, все це живиться відповідно від мережі через рідні блоки живлення. Коли електроенергія зникає, все це живиться від 12-вольтового звичайного акумулятора. Але у мене все це зроблено так, що воно перемикається автоматично, я до нього не лазю, не перемикаю вручну. І інтернет у мене є завжди, він не пропадає. Зараз розповім детально, як це зроблено. Отже, акумулятор 12 вольт, старенький, підубитий, тут іще попрацює. Зарядне, до речі, зарядне саморобне, зроблено по такому ж принципу, як я показував в своєму відео. Реле 220 вольт, два штекери тато, два штекери мама. В принципі, все. Тепер трохи детальніше. Тут можна було зробити на одному реле, як у мене зроблено, можна було зробити на двох реле, одне реле для терміналу, одне для роутера, ну я зробив на одному. Так само можна було не ставити оці мама, тато штекери, можна було відрізати від блоків живлення і поз'єднувати просто дроти. Ну, я не захотів відрізати від рідних блоків живлення ці штекери, тому поставив додаткові. Як тут в мене все реалізовано? Мінус від блоків живлення і від акумулятора, він у мене йде загальний, він весь в одну точку сходиться. А плюс у мене йде через реле від блока живлення або від акумулятора. Ось наглядніше буде. Ось таке реле. Ось ці два контакти у нас йдуть в розетку в 220 вольт. Ось це два виходи. Один плюс для термінала, один плюс для роутера. Тут у мене підключається так само для термінала, для роутера. Один контакт — це плюс, який виходить з блоку живлення, той, що з розетки, інший від акумулятора. Ось два дроти йдуть з акумулятора. Ось плюс розходиться на ці два контакти, мінус йде загальний. Сюди заходить ось з одного боку плюс із блока живлення терміналу, з іншого боку плюс із живлення роутера. Тут я впаяв два штекери мама, і звідси мінус іде знову ж таки в загальний жмуток, в один провод, а плюс від одного йде сюди і від іншого йде сюди. І ось тут у нас виходить і йде на термінал і на роутер.
Тепер дивіться, коли у нас світло є, реле замкнуте, і все працює від блоків живлення від розетки. Зараз я виключу реле з розетки, зімітуємо відключення електроенергії, і все працюватиме далі. Ось реле відключилося, живлення нікуди не пропало. Інтернет як був, так і є. Зараз у нас живлення йде від акумулятора. Коли світло з'являється, реле спрацьовує, замикає контакти, і живлення знову йде від розетки. Єдиний тут нюанс, коли перемикання йде на акумулятор, інтернет нікуди не зникає тут, не відключається нічого, взагалі не видно ніякого перебою. Коли йде перемикання на блоки живлення від мережі, то на декілька хвилин інтернет зникає, тому що термінал і роутер, там якась затримка є невеличка, вони все-таки вимикаються на якусь долю секунди і вмикаються заново, йде перепідключення. Але в принципі воно, ну, скажімо так, дискомфорту ніякого не створює. Ось і все, отака от простенька схема. Беріть, повторюйте. Дуже зручно.